Добрий вечір, добрий вечір. Слава Україні, слава ЗСУ. ЗСУ це сила, ЗСУ це супер. Всіх люблю, обнімаю, кроме кацапів, уродів, орків, уродів і маргіналів. Но ми не поняли. В ніч між 12 ночі та часом ночі зафіксовано влучання в склад окупантів у тимчасово окупованій Ясинуватій Донецької області. Повідомив радник мера тимчасово окупованого Маріуполя Андрющенко. Виникла пожежа, яку гасили майже до ранку. Наслідки ураження уточнюються. Ясинувата – це Україна, Донецьк – це Україна, Донецька область – це Україна. Все буде добре, українці, тримайтесь, бо ми це варті, бо я це вартий. Чао, какао, пока.